Тепер по деклараціям. Здавати чи не здавати декларації. За загальним правилом, а саме за Конституцією України, а саме стаття шістдесят сім, на жаль, чомусь наші громадяни про неї не знають, я нагадаю, ну, в більшості випадків, коли я спілкувалася, не знаю про неї. Це те, що ми усі громадяни України зобов'язані здавати декларації, якщо у нас змінився майновий стан. Йде мова про податкове резидентство. Тобто, наприклад, всі податкові резиденти України мають здавати декларацію. Ні, всі громадяни України мають здавати декларацію, якщо змінився їх майновий стан. Якщо майновий стан не змінився, декларацію можна не подавати. Далі, що, який якби підхід такий, да, по, по деклараціям? Зразу може бути шквал питань по типу, ми ж соціальну допомогу отримували, значить наш майновий стан змінився, і нам треба подавати декларації. Логіка декларації такий: якщо у вас змінився майновий стан внаслідок отримання оподатковуваного доходу, то ви маєте подати цю декларацію в незалежності від свого податкового резидента. Якщо у вас не змінився майновий стан внаслідок отримання оподатковуваного доходу, ви можете декларацію не подавати. В яких випадках не подається декларація? Перше, якщо у вас немає оподаткованого доходу, а соціальні виплати не є оподаткованим доходом, відповідно, ви можете декларацію не подавати. Якщо за вас декларацію, якщо ви отримаєте дохід виключно від податкового агента, наприклад, від роботодавця. Вас, якщо ви проживаєте в Німеччині, вам роботодавець виплачує зарплату, то не плутайте, він є податковим агентом в Німеччині, але він не є податковим агентом в Україні. Це правило не стосується до іноземних податкових агентів. Мається на увазі податкові агенти в Україні, тобто, наприклад, український роботодавець. Або коли податковими агентами виступають нотаріуси, коли вони посвідчують угоди. Так само тоді ми декларацію не подаємо, але якщо виключно доходи від податкових агентів. Якщо у нас мікс, у нас доходи були, і в нас був там податковий агент, і ми отримали доходи, де податкового агента не було, ми маємо подати декларацію, вказати і ті, і ті доходи, але вказати, що з тих доходів, де був податковий агент, ми вже сплатили податки, і не враховувати їх у базу оподаткування, а по тим доходам, які ми отримали самостійно, де не було податкового агента, задекларувати і сплатити з них податки.